Уяви, що акваріум – це море, а обрізана пластикова пляшка – модель корабля. Порожній корабель плаває у воді, майже не занурюючись. Кораблі призначені для перевезення вантажів. У ході створення судна враховують, який вантаж воно зможе перевезти. Глибину, на яку занурюється судно, називають осадкою. Осадка судна змінюється залежно від навантаження судна та від того, у якій воді, річковій чи морській, воно перебуває. Лінію на корпусі судна, що позначає максимально допустиму осадку, за якої судно може безпечно плавати, називають ватерлінією. Ватерлінію нашого корабля позначаємо червоною смужкою. Якщо в наш корабель залити підфарбовану воду, то можна помітити, що рівень підфарбованої води майже збігається з рівнем чистої води зовні. Здається, що вода плаває у воді. Можна зробити висновок, що вага корабля, зануреного у воду до ватерлінії, дорівнює вазі води в об'ємі підводної частини корабля. Вагу води, яку витісняє судно, занурене до ватерлінії, тобто Архімедову силу, що діє на повністю завантажене судно, називають повною водотонажністю судна. Вантажність судна – це максимальна вага вантажу, який судно може взяти на борт. На борт судна наносять спеціальний знак – вантажну марку. Так, W – солона вода в середніх широтах узимку, S – солона вода в середніх широтах улітку, Т – тропічна вода, солона й найтепліша, F – прісна вода в середніх широтах улітку, ТФ – тропічна прісна вода, її густина найменша й судно занурюється в неї якнайглибше.